Вітаю всіх! Тема сьогоднішнього уроку – порівняння натуральних чисел. Порівняти два числа не обов'язково натуральних означає сказати, яке з них більше або менше, чи вони дорівнюють один одному. Одне з двох різних натуральних чисел завжди більше або менше від іншого. Це означає, що натуральні числа різні можна порівнювати за допомогою знаків більше або менше. Наприклад, шість більше двох у першому прикладі читаємо або так, як я прочитав, або шість більше за два. А три менше семи у другому прикладі читаємо або так, як я сказав, або читаємо три менше від семи. Ми вміємо порівнювати натуральні числа ще у початковій школі вміли порівнювати, і тому пригадаємо два важливих правила. Перше правило: якщо два натуральних числа мають, одна, мають різну кількість цифр або знаків, то більшим буде те, у якого буде більше відповідно цифр або знаків. Ну, наприклад, наприклад, три тисячі сто двадцять п'ять і дев'ятсот сімдесят дев'ять. У першого числа чотири цифри, у другого числа три цифри, тому перше число більше. Другий приклад. сімнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять, сто дванадцять тисяч триста сімнадцять. У першого числа п'ять цифр, у другого числа шість цифр, тому друге число більше. Якщо два е, натуральних числа мають однакову кількість цифр, то більшим числом є те, яке має більшу одиницю в найвищому розряді. Якщо кількість одиниць у цьому розряді однакова, то порівнюю число одиниць в наступному, нижчому розряді і так далі. Розглянемо ще приклади. Ну, наприклад, порівняємо два чотирицифрових числа чотири тисячі сто сімнадцять і п'ять тисяч дев'яносто два. Це два чотирицифрові числа, і тому ми порівнюємо цифри, які стоять у найвищому розряді числа. У найвищому розряді у першого числа чотири тисячі, у другого числа п'ять тисяч, у другому числі тисяч більше, тому воно також буде більше. Розглянемо ще приклад. одинадцять тисяч вісімсот тринадцять порівняти і одинадцять тисяч сімсот дев'ятнадцять. Обидва числа мають по п'ять цифр. Починаємо порівнювати зі старшого розряду. Тут у нас одиничка і тут у нас одиничка, вони рівні між собою. Тисяч у нас теж по одиничці, вони рівні між собою. Порівнюємо кількість сотень. У першого числа вісім сотень, у другого числа сім сотень. У першого числа сотень більше, тому це перше число і буде відповідно більше за друге. Розглянемо вправи на порівняння чисел, які ґрунтуються на початкових класах і на тих класах, ну, скажімо так, на тих правилах, які ми з вами повторили. Які натуральні числа можна підставити замість х, щоб була правильна нерівність? Перша нерівність х менше чотирьох. Ми бачимо, що замість х ми можемо підставити числа, натуральні числа один, два і три. А нас питають про натуральні числа. У другій нерівності замість х ми можемо підставити один, два, три, чотири, п'ять вже не можемо підставити. Чому? Тому що якщо ми замість х підставимо п'ять, то п'ять плюс три буде вісім, а вісім більше восьми є неправильним твердженням. вісім дорівнює восьми. Постав замість зірочки таку цифру, щоб утворилася правильна нерівність. Ну, тут замість зірочки, в принципі, нас просять поставити одну цифру. Ми можемо за великим рахунком перерахувати всі можливості. Значить, в першому випадку замість зірочки ми можемо підставити нуль, буде правильна нерівність, можемо підставити один, а от вже два підставити не можемо, тому що якщо ми замість зірочки підставимо два, ми отримаємо два рівних між собою числа. У другому випадку, щоб число було більше, ну, можна починати з найбільшого, якраз дев'ять нам підійде, і потім спускатися потихесеньку вниз. вісім нам теж підійде. Чи підійде нам сім? Давайте спробуємо. Якщо я поставлю сім, буде ось така ситуація. тисяча двісті сімдесят п'ять і тисяча двісті сімдесят вісім. Бачимо, що нам сім не підходить в даному разі. В даному разі сім не підходить. Йдемо далі. Розташуй числа у порядку, у порядку зростання таким чином. Що таке порядок зростання? Давайте згадаємо. Порядок зростання – це коли найменше число ми пишемо на першому місці, і ми йдемо далі, далі, далі. Значить, передивляємося, в нас тут п'ять чисел. Передивляємося, бачимо, що найменшим є останнє, у якого шість тисяч. Ми його записуємо першим. І щоб нам далі було легше, ми його можемо собі викреслити. Далі у нас є три числа, у якого вісім, у які, у кожного з яких по вісім тисяч, одне число, у якого дев'ять тисяч. Це число, якого дев'ять тисяч, буде останнім в цьому ряді. Отже, дивимося на ті числа, у яких вісім тисяч. Одного з них дев'ять сотень, у іншого вісім і у третього три сотні. Що нам задає порядок? Спочатку число, якого три сотні, вісім тисяч триста дев'яносто два, потім число, якого вісім сотень, вісім тисяч вісімсот тридцять дев'ять, потім число, у якого дев'ять сотень. Ну і нарешті крайнє число в цьому ряді, як, як ми вже сказали, дев'ять тисяч один.
Порівнювати можна не тільки окремі числа, а й значення числових виразів. Давайте розглянемо приклад. Порівняти ось два таких вирази, кожен вираз на дві дії, тому що порівняти значення цих виразів, це треба ці значення спочатку знайти. Отже, перший вираз, я його вже не буду виписувати, зразу буду виконувати дії, будемо з вами повторювати початкову школу. Значить, двадцять чотири намагаємося ділити на дев'ять, беремо по два, вісімнадцять, шість, потім беремо по шість, п'ятдесят чотири, шість, шістдесят три. Отже, перша дія – це двісті шістдесят сім. Друга дія першого виразу двісті шістдесят сім додати вісімнадцять. Я розумію, що багато хто це може зробити усно, ми будемо робити письмово, для того, щоб всім було зрозуміло, для того, щоб всі зробили правильно. сім і вісім – п'ятнадцять, п'ять написав, один запам'ятав, шість і один – сім і один – вісім. Отже, значення першого виразу – це двісті вісімдесят п'ять. Спробуємо знайти значення другого виразу. Для цього перша дія – це дія в дужках. триста двадцять три мінус двісті шістдесят чотири, від трьох відняти шість не можна. Позичаємо тут одиничку, тринадцять мінус шість – сім, але тут вже одиничка, а не двійка. Позичаємо тут одиничку, одинадцять мінус шість – п'ять, ну і на цьому перша дія закінчується п'ятдесят сім. Потім п'ятдесят сім ми маємо помножити на п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять написав, три запам'ятав, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і три – двісті вісімдесят п'ять. Ми бачимо, що значення двох виразів дорівнюють одне одному. Порівняю значення виразів, можна її закреслити і поставити знак дорівнює. Хочу зауважити, що в цьому прикладі я таким чином підібрав приклад, щоб ми могли повторити всі чотири математичні дії, які ви вивчали у початковій школі, повторити дію з дужками, згадати про те, що дія з дужками виконується першою. В даному разі, в другому виразі, дія в дужках нами була виконана першою. Запис, який на ваших екранах, п'ять менше семи, а сім менше дев'яти, означає саме те, що я сказав. Такий запис називають подвійною нерівністю, можна його читати ще інакше. Число сім більше за число п'ять, але менше від числа дев'ять. Можна і так, і так прочитати. Такі записи, такі подвійні нерівності ми будемо вивчати далі. І давайте розглянемо такий приклад. Скільки є натуральних чисел, які більше за шість тисяч сто двадцять три і менше за шість тисяч сто двадцять вісім? Справа в тому, що ми можемо цю умову записати подвійною нерівністю. Якщо невідоме число ми позначимо іксом, то ми можемо записати саме у такому вигляді. І коли ми будемо на це дивитися, нам легше буде перераховувати. Тобто, скільки таких чисел ми зразу сказати не можемо, мабуть. Але ми можемо їх перерахувати Ось я перераховую і бачимо, що таких відповідь на питання чотири таких числа. А скільки є натуральних чисел, які менше за п'ять тисяч сто дев'ятнадцять, але більше за п'ять тисяч сто вісімнадцять? Якщо ми спробуємо таке число знайти, то ми побачимо, що таких чисел натуральних не існує. Інші числа ненатуральні, які задовольняють умову цієї нерівності, вони існують. З ними ми познайомимося. На, на, скажімо так, ще не скоро, але познайомимося. Познайомимося в подальших уроках, в тому числі і п'ятого класу. Тому натуральних чисел, які задовольняють умову, не існують. Тому відповідь на питання, скільки нуль таких чисел. Немає таких чисел. Нуль. Немає. Можна написати немає таких чисел. І так, і так правильно. Ідемо далі. Наша шоста задача сьогодні. Напиши всі натуральні числа, які більше за сімсот вісімдесят шість, можу так написати, але менше від дев'ятсот сім, які містять у розряді десятків цифру вісім. Тобто якась перша цифра у розряді десятків вісім і якась остання цифра одиниць. Тобто цифру сотень і цифру одиниць ми можемо підбирати, а от цифру десятків автор просить, щоб була вісімка. Першим таким числом є сімсот вісімдесят сім, другим сімсот вісімдесят вісім, а третім сімсот вісімдесят дев'ять. І на цьому числа, які мають сім сотень, закінчилися. Тобто сім сотень і вісім десятків ми всі вичерпали. Тепер будуть числа, яких вісім сотень і вісім десятків. вісімсот вісімдесят, вісімсот вісімдесят один, ну я не буду займати багато часу, вісімсот вісімдесят дев'ять останнє таке число крайнє. Випише всі, ну я всі не виписав, не виконав умову, але зберіг трішечки часу. І далі вже таких чисел нема, бо якщо ми хочемо записати число, якого дев'ять сотень, вісім десятків і якась третя цифра, то це число не буде задовольняти ту подвійну нерівність, яку я написав на початку. Сьома задача, яку ми сьогодні розглянемо, у числі стерли кілька цифр і замість них поставили зірочки. Порівняй ці числа. Давайте почнемо. В першому випадку ми маємо, що на дошці було записано два п'ятицифрових числа. Це дуже важливо. Два п'ятицифрових числа. У першому цих п'ятицифрових чисел п'ятдесят одна тисяча, у другому числі п'ятдесят дві тисячі. Тому кількість сотень, десятків і одиниць у цих числах нас вже не дуже турбує. Друге число, у якого п'ятдесят дві тисячі, буде більше.
У другому випадку може учень подивитися, що у першому числі записано нуль, а у другому вісім, і поставити знак, що перше число менше. Але ж дивитися треба зовсім не на це. А дивитися треба на те, що перше число є п'ятицифровим, а друге число є чотирицифровим. Тому які цифри витерти, а які цифри тут залишені, для нас великого значення немає. Перше число п'ятицифрове, друге чотирицифрове, тому перше число більше. І нас чекає крайня на сьогоднішня задача – знайти суму найбільшого і найменшого трицифрових чисел, записаних за допомогою цифр нуль, чотири, вісім. У кожному з чисел кожна цифра має бути використана лише один раз. Ну, давайте почнемо з найбільшого. Щоб наше число було найбільше, в ньому має бути найбільша можлива кількість сотень. Тут це вісім. Потім з двох цифр, що залишилося, має бути найбільша кількість десятків. Це чотири. Ну і нуль на останньому місці. А яке число найменше? Щоб число було найменше, в нього має бути найменша можливість, найменш можлива кількість сотень. Можна починати числа, число натуральне з нуля? Не можна. Тому нуль нам не підходить. Тому сотень у нього чотири. З двох цифр, що залишилося нуль і вісім, в нього має бути найменша кількість десятків, а це нуль. нуль, вісімка залишає. Отже, вісімсот сорок – це найбільше число, яке ми можемо отримати. чотириста вісім найменше. Автор просить суму цих чисел. Ну, легко побачити, що сума цих чисел тисяча двісті сорок вісім. Отже, на цьому ми закінчили. В кінці сьогоднішнього уроку хочу запропонувати вам домашнє завдання. Ви бачите перші п'ять вправ, я трішечки прокручу. Сьома, шоста, сьома, восьма і дев'ята. Дякую вам за увагу, на все добре. Будемо сподіватися на наступні зустрічі.